Ха-ха-ха. Знаєте що, дружні, у попередньому ролику Сандори що не було? Правильно, не було заставки. Тому, щоб не забути, зразу вже приступаємо у цьому відео. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Угу, угу. Морозиво ескімо, е, сорбет е, гранатово-вишневий в шоколадо глазурі з вишневими кранчами. Е, лімо, ескімо, коротше, лімо, Velvet, сорбет, гранат, вишня, морозиво, ескімо, мо, мо. І всім привіт, з вами Деніс Френдлі. Коротше, розпочинаємо їсти ескімо. <laughs> Все. Е, і я записав, значить так, відкриваємо ось таке морозиво, поїхали. І е, в кінці прочитаємо коментар, який я записав. Всі я не, не вдалося записати, в мене обмежений час, не так багато часу. Е, половина восьмої майже. Мені ще треба це все швиденько, це морозиво з'їсти і приступати до монтажу від сьогоднішнього відеокліпа, який зараз вийде на двадцять двадцять три. Якщо я не встигну, доведеться закидати прем'єру. Прем'єру я не хочу. Я знаю, що ви мало хто зайде на ту прем'єру. Ну, ви зараз кажете, якщо одне, одна прем'єра, то все одно зайдуть. Ні, це якщо одне відео на день, і я запустив прем'єру, туди люди зайдуть. Якщо купа відео виходить, а ще дві реакції сьогодні, і ще ця прем'єра, можуть не зайти. Ну, я не знаю, як там карти ляжуть, але скоріше за, за все можуть не зайти. Поїхали. Угу. Там ще було, знаєте що? Два смаки від Velvet. М, Фу, чорний шоколад, дизлайк. Гранат вишня і фісташки зелені. Але я так поняв, що вже зелений не будемо брати, якщо вже мені шоколад. Ну але чого? Це ж не видно, що це чорний. От подивіться, ви бачите, що це чорний шоколад? Я бачу, що це не чорний. Та це не чорний. Бачите, коричневий. А чого він на смак як чорний шоколад? Йолки-палки. Клікбейт. Називається, та? Що, реально чорний? Холодним. Ммм, начинка супер. Ммм. Тут ще й гранат є. А, дебіл. А я що тільки що ска- е, прочитав? Гранат вишня. Блін, ну шоколад взагалі дизлайк. А ну, давайте окремо шоколад, бо щось не віриться. Зараз буде дизлайк. Ммм. шість балів. Не дуже. Та, шоколад не добре. Тепер начинка. От начинка вісім. Щось вісім, не знаю. Холодне вино. Ну, бо то, що шоколад лишився. Я би зараз шоколад вибрав і розтопили би. А, то буде все одно не смачно. Бо навіть розтоплений шоколад, якщо то чорний, він буде несмачний. Тоді їмо так, як є, і не вимахуємось. Так, а ну.
Ну, це вже краще. вісім з плюсом. вісім з плюсом, смачно і класно. Може, навіть і дев'ять, бо холодно. Добре, хай буде дев'ять. Начинка супер. Тепер разом. Холодне, щойно з морозилки. Голова так болить, що капець. Сказав як термінатор. М, Ну разом. Разом вісім. Бо цей шоколад все портить. Ви запитайте, що ти ложку їш? Збираю остатки. Залишки. Ще й шоколад весь доїдай. На YouTube Short, до речі, не буде. Чи буде? Ні, бо то холодне, буде на велике відео. Я вже сік випив. Так все не залетить, з- з- всі, всі шорти не буває. У мене навіть того року, коли я знімав дофіга контенту, ясно, що весь контент не залітав. Були все одно ролики, нулики. Ну, в той день, коли, наприклад, було і дві тисячі, і п'ять тисяч, і десять, то були й нульові. Ну, але на нульові начхати, головне, щоб були й великі відоси. Ну, з переглядами, так. Але саме обідно те, що по великих відосах я нічого майже і не добився. Всього лише один ролик з Маланкою набере, набрав вісімнадцять тисяч. Ви зараз кажете, ну в тебе купа є великих відосів, що і вісім вистрілило, п'ять тисяч. Та ну і що п'ять тисяч? А моя була ціль від десяти тисяч і далі. п'ятнадцять, дванадцять тисяч. У Бруно хоч уже два ролика е, більше десяти тисяч. Один е, сімнадцять тисяч, другий тринадцять. Ясно, що це клікбейти витащили, витягнули. Ну, але мені щось теж треба клікбейт. Ну, відео клікбейт, щоб було більше десяти тисяч переглядів.
Бо шорти — це фігня. Прикиньте, натрапив на відос, як виключити функцію YouTube. Як виключити функцію YouTube Shorts з YouTube. Уже настільки люд... людям вже надоїли ці YouTube шорти, що вони зняли відос, двісті тисяч той відос глянули. двісті тисяч людям вже не подобається в, від, ну, короткі ці відео. І вони хочуть позбутися їх. Бачите? Мені теж, до речі, у двадцять першому році. Я перший раз це побачив у двадцять першому році, цей YouTube Short. Мені теж це ніфіга не сподобалось. Бо я думаю, ой, до чого YouTube докотився, вже TikTok плагіатить. А як виявилося, маю тепер на колінах дякувати Ютубові, отако на коліна ставати і, і, і молитися. І дякую тобі, е, святий Ютуб, ти мене підняв з нулика, з, як сказати, з дна наверх. Бо в мене було до YouTube шортів, нараховував мій канал всього тисяча сто підписників. У грудні почав старт цих шортів. За місяць, за два, десь в січні, походу, лютому вже, десь лютий там, або березень. Ні, в березні вже три тисячі двадцять два у мене було. Коротше, лютий, січень, лютий у мене вже дві тисячі. І, коротше, до липня, до кінця липня вже десять тисяч нараховував. Канал зараз уже майже двадцять тисяч. Це виходить, я маю дякувати. Але я сюди прийшов не ці короткі знімати, а великі. Ну, Ютуб тобі скаже, дякуй, хоча б за це. Добре, дякую. Але я не добився. Треба шукати якісь клікбейти. Во, Михайлу вдалося. Треба було мене. Я придурок. Я тепер думаю, о, того якраз учора було рік цьому відосу. В часовій версії Михайла Степкіна «Ванька Встанька». Дивіться, у мене ще лишилося ось стільки, доїдаємо. Ставлю загально вісім балів, розумієте, через цей, нібито, здається, молочний шоколад, но чорний все-таки трохи. Дивіться, як є, це вже пройшов рік, але як можна було це зробити, щоб я отримав монету і плюс-мінус ще горизонталка набирала перегляді. Дивіться, я сказав, що на каналі Деніса Френдлі мають виходити всі відоси виключно з моєю мордою. Тобто, якщо це канал Деніса Френдлі, в кожному відео має бути хто? Правильно, Деніс Френдлі. Ну, зараз ви мені почнете гнати коментарі, що в тебе були винятки, от, наприклад, ти знімав природу, та, яких у Болгарію, там ти деякі відоси лице не показував. Ну, блін, як на це відповісти? По-перше, це все одно, понятно, що це було просто відео, що я їду. Та, це, це не головні відоси, це просто, щоб ви знали, так як вже, допустим, сторіси закрили. І навіть сторіси вкладка тут ніколи не було, щоб так як в Інстаграмі ти зробив сторіс, його зберіг до кольця сторіса, правильно?
Нема такого. Е, тому шорти це може бути замінник Інстаграм сторісам. Та? Оце, наприклад, таке саме. Їдемо дорогу, показую дорогу. Навіщо тут лице показувати, як я хочу показати дорогу. Коротше, наступне. Ванька Встанька, Михайло Степкін. Там часова версія цієї Маші Кондратенко, Ванька Встанька. Що я міг зробити? Я, придурок, міг би не на Михайло робити, а собі. Але розумієте, що, що ще ці думки зібрались в голові. Я зараз потрачу годину, ну, час, ну я і так на Михайла. Ні, ну не в тому суть, що типу, я зараз залью на основний канал, це зараз ніфіга не збере. Ну і що, що Ванька Встанька не хайпі того року було, ну, того року, коли я це робив. Але думаю, зараз нічого не бере. У мене є live-канал, типу, запасний інший канал Михайла Степкіна. Роблю, типу, на, просто на іншому каналі. Подивимося, буде чи не буде. Я не думав, що це набереш більше п'ятдесяти тисяч. Зараз щось там нарахую шістдесят сім тисяч. І монета підключилася. Я міг так зробити. На початку привітатися, з вами Денис Френдлі. Е, я е, зробив часову версію Михайла е, Маші Кондратенко, Ванька Встанька, приємного прослуховування. І все, і далі пішла би годинна версія та, цієї пісні. Так би було класно, бо на початку що? Я би показав лице. Ну, так як я не знав, що чекати, виходить, я втратив свій шанс. Тепер доведеться її, розумієте, я зробив ці люлі-люлі. Взагалі, як двісті переглядів за пару тижнів набрало, вже місяць пройшло. Ніяких, все, не буде там переглядів, ні тисяча, ні п'ятсот, все. По-перше, Маша сама вже ніхіра вже не набирає переглядів, всім її пісні, я так поняв, надоїли. Бо вона того року захайпилась на Ваньці Встаньці, потім ще випустила ведмеді балалайки, що були на хайпі, тепер уже її пісні тупо нікому не цікавить. Її прості звичайні пісні, де вона не ці веселі, дитячі, скажімо, та е, просто ці такі серйозні про кохання, про це, щоб ви думали, лише двісті тисяч переглядів, більше не набирають, бо людям цим дитячі, ну бо це діти, може, більшості, та в неї аудиторія, вона робила концерти, там одні діти скакали. Тобто вона робила ці воєнні тере дитячі пісні. Так. Для дітей, коротше, це пісні, ці ведмеді балалайки, Ванька Встанька, це тупо для дітей. Дитячі пісні, так. Дивно, що YouTube, <laughs> YouTube Kids не поставив під цим. Добре, добре, що не став. А, і наступне. Коротше, вона прохайпилася двома піснями, слухали, поки слухали, дослухали, надоїло. Ніхто не слухає. Вона надоїла всім. Так і я, як я вам. Ну, я ще більше вам надоїв. Своїми кожен, <laughs> кожними денними відосами. Ну, хоч є коментарі від постійних глядачів. Не скажу, що в неї там ролики всього тисяча п'ять, та теж цей Люлі-Люлі, може, вже мільйон досягнули, я не дивився. Але річ в тому, що досить того, що я її послухали, та ще часову версію ніхто не збирається слухати. Виходить, я в програші, та. Ну і що, двісті переглядів сто. Пішло до сраки. Коротше, та.
Треба було ловити момент, коли перший раз Ваньку встаньку. Побачив, що пісня на хайпі чи в тренді. Бере зразу на канал. А я на тестовий канал, типу Михайла, залив, бо я не знав, що чекати. І тут дало добро. Я такий, знаєте, той мем. А що, так можна було? Ну, видите? І програв. І що? В кінцевому результаті самий популярний великий відос Маланка, яка вже п'ять років. І виходить, п'ять років пройшло. І я по великих відосах нічого не зміг розкрутитися взагалі. Тільки шорти. А шорти — це фігня. І обідно, ну, нічого сказати. Ти знаєте, якось би ви помагали, це дев'ятнадцять тисяч аудиторія. Ну, ясно, що можна було би при дев'ятнадцять тисяч аудиторії десять тисяч набрати. Ну, десять. десять одинадцять можна було. Якби було активно. п'ять від сили, шість від сили тисяч. Великі відоси. Ні, ніфіга. Мертві. Хм. Які п'ять-шість тисяч. Уже шорти навіть не набирають від сили дві тисячі нові. То, то, то що тут говорити? А може дійсно ці, що набирають дві тисячі або тисяча, не йде новим глядачам, а цим постійним клієнтам? Ні, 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 бо інакше би на мене не підписувались, точно. Якби, якщо би, допустим, йшли би це тільки цим, які на мене підписались, ну, наприклад, вісімнадцять тисяч би так і стояло, дев'ятнадцять би не прибавилось. Значить, це все-таки роздає YouTube на новій аудиторії, та? То значить, стара аудиторія мертва, та. Жалко. Е, спочивайте з миром, дев'ятнадцять тисяч. <laughs> От вас і похоронив. Ну, ви не дивитесь, значить я вас похоронив. І зараз тут на цей відос зібралося, допустим, дві тисячі три, чотири, п'ять подивилися цей відос. А, ти нас похоронив, все, відписка від мене. Ха. І з дев'ятнадцяти тисяч уже стало шістнадцять тисяч чи сімнадцять. Це, звичайно, рофл, але факт лишається фактом. Я упустив свій шанс. І буду це нити до, то, до тих пір, поки я не знайду ще одну таку пісню, яка захайпиться у цих, в цьому році, в наступному, і не зірву з неї куш. Тобто хайп. Так як Михайло п'ятдесят тисяч.
Ми з вами поїли. вісім балів через шоколад, бачите. Але саме морозиво дев'ятка. Реально начинка, вишня і гранат були непогані. Думаю, в мене ще залишається кілька часу. Думаю, відеокліп вийде вчасно. Так, приємний сьогодні день, хоч відеокамера передня включилася, це виходить, що я вже можу з, з передньої знімати. Ну ви зараз запитаєте, ти весь час задню. Так, я, по-перше, знімав не через додаток YouTube, а через м, телефон. А в більшості я знімаю через додаток YouTube. Так, передню камеру. А тепер доводиться ті всі дні я знімав задню. І через телефон. Бо, а ви зараз скажете, а чого не через додаток YouTube, а задню камеру? Е, діло в тому, я фіг його знає. Але через додаток YouTube фронтальна камера, тобто передня, дуже чітко знімає. Ну, нормально. Ну, поки там світло нормально. Коротше, нормально, що скажемо. Но задня, якби плюнув, якби ще раз у воду занурив. Дійсно в тумані. І це, е, як звичайно, отак як я зараз знімаю на телефон, якісно задня камера, а через додаток шорт, так якби не знаю. Хірово, якби у воді було. Ще раз. Добре, такі справи, ми почитаємо ваші коментарі. Відос буде, бачу, до двадцяти хвилин, але я їх небагато читав. Все. Від це до це. Поїхали. Я вже переправив, бо то двадцятого я не писав, двадцять третього. Е, під роликом сироп Капризон Лего Фокс. Чекаю цей сироп у наступних відео з мінеральною водою. Можливо, вона тобі сподобається. Не знаю, зробимо поки що передих. Завтра вже точно знаю, що виходить цукерка Україна, але я, напевно, лише одну цукерку візьму. Ви самі розумієте, ну смоктати я її, звичайно, не буду, бо це буде, на це години підуть, це буде відео годину йде. Буде годину йти, якщо не більше. Ні, телефон не витримає. Е, по-друге, я буду кусати, я думаю, одна цукерка достатньо, та, бо вона тверда, ще зуби будуть, напевно, теж не раді. Просто я пам'ятаю, що там в магазині, ну, в честь там День Незалежності ці цукерки продають, я їх візьму і з'їм завтра на День Незалежності. <laughs> Все. Та. Е, ну, а це буде якось пізніше, десь наступній тижні чи що. Жмирновський. Е, е, я буду много плакати, якщо влоги з Болгарії не наберуть сто лайків. Тому хочеш, ставте сто лайків. Поки що я дивився там ще один, два, три лайки, та. Не знаю, ставте. Ді джей Пі Ес, Денис, вітаю з дев'ятнадцяти тисяч підписників. І бажаю в наступному місяці двадцять ка мати і дати назву до кінця цьому відео і прев'ю. Та, бо того, що вчорашнім відосом з Сандорою, ні, не Сандорою, Капризоном, я там не дописав, я ще <laughs> не оприділився, як назвати ролик. Так, як сказав в заставці, так і назву. Е, тому ось такі справи сьогодні до кінця дня. Я, я там ще до двадцять першого маю поставити прев'юшки, ще не... Та, бо це повиходило, я не успіваю це все, через кількість відео це все зробити. Зараз скажеш, ну а що ти робиш цілий день? Та зроблю, зроблю, коротше, сьогодні. Та. Е, Кристина Матвеева, ну что, э, ну что ж, поздравляю, тут це, поздравлялка. Все-таки скорее набрал, э, чем до первого сентября, девятнадцать тысяч. Думаю, в октябре будешь отмечать юбилей. І я їй, до речі, відповів, зайдете подивитися, що якщо все-таки ми двадцять тисяч наберемо не, не, в двадцять, не у вересні чи в середині вересня, а, а у жовтні, то я буду е, відмічати подвійний юбілей, тому що на початку жовтня моєї мами, знаєте скільки років? п'ятдесят! Наперед побільше. Та, п'ятдесят років їй виповнюється, і це виходить, що якщо на каналі буде двадцять тисяч, і у мами п'ятдесят років, подвійний юбілей буду відмічати. Ну, знаєте, як буде мама там в ресторан кликати, то типа я для себе двадцять тисяч. Забийте. <laughs> Дальше. Е, типа забий Денис Френдлі, та, для, сам для себе. Так, містер Бістер. Треба уважніше дивитися, що ти купуєш, і не довіряти продавцям. Їхня мета поз- е, продати продукт. Та, згідний. Запитався сік, намахає сік. Виявився сироп. Е, тато каже, що вчора казав, ну а вони ж не самі не знають, що там на поличках. Їх же ці, хто привозять, нічого не сповіщає. Вони, типа, думають приблизно, що це сік, що це, і, по суті, не їхня вина. Ну, не їх, так не їх. Зато один раз попробували, більше брати не буду. Таке собі, та, такі справи. Ліза Шаповала, я, а я не знала, что у тебя, а я не знал, добре, э, что у тебя уже девятнадцать тысяч подписчиков, раньше у тебя было шестнадцать тысяч. То ти, видно, останній раз і дивилася мій ролик, мої ролики, коли було шістнадцять тисяч підписників. Добре, друзі, на цьому все. Е, решта, дивіться, якщо не буде коментарів завтра, завтра яке? двадцять четверте, ага, в день знімаємо, чотирнадцять двадцять чотири. Дивіться, якщо завтра буде лише або цей ролик, або під Сандорою, і буде трошки небагато, якщо багато, то ми вже не будемо читати там, ну, продовження під роликом та, з Капризоном. Якщо буде багато коментарів під двома роликами, то вже не будемо читати за Капризон. Якщо буде мало, заглянемо ще, якщо щось там дописали, що я ще не успів написати, та й прочитаємо. На цьому все. Гарного всім вечора, гарного всім завтрашнього ранку. Ранком, та, бо я ж буду знімати вже бли-, ближче до вечора. Ну, коротше, після обіду. Так, всім пока, коротше. На добраніч, бувайте. Відеокліп зараз по сценарію, по графіку має вийти десь. Сідаю за монтаж. Пока! Йоу!